Коти, березневі коти. Це пісня Антона.
Антонова, да.
От. А далі що було? Тато?
Та-та-та-та-та.
Не збирай вечорами, не зривай вечорами.
Сквозь трам пам пам пам.
Та ми не пам'ятаємо ніхто.
Перед вами один з найрозкішніших березневих котів видавництва Ужгородського, це Сергій Федак.
Драми.
Так, камеру на нього там став.
От. Вік Коврей теж є справжнім березневим котом. Він навіть зараз з масними очима. От. Просто він перестав їсти мишей, бо він не зустрічав ще мишей-блондинок, які живуть у
Крім того, він співломив.
У твоїй виставі.
виставі.
Гавриш?
Там є такий текст, вони кажуть:
Сашка?
Архипчука.
паршива березнева кішко, миші блондинки тебе не бояться. Там є такий текст.
Ага.
Чи ні? Так, є.
Що для вас березневі коти?
Ну, це ось кішка Луцишина, подивіться. Вона майстерно заховала свій хвіст.
Вона її просто інше прізвище Кішко. Так що це
Мар'яна Кіяновська, розумієш, кожен мріє бути березневим котом або кішкою. І ті голоси, які вони вчуватимуть вночі, потім будуть виливатися. Чи?
В твоє відкрите вікно. В ніч з 21 на 22.
Ну, справді я чув, я не вигадав, я побачив цей нявкіт, причому в січні, ну, 20 січня вночі, нявкає кіт по березневому.
Ну, я вірю, я вірю.
Це було таке, як послання.
А яке бачення на майбутнє березневих котів?
Ну, Україна повинна розвиватися, рости, і незалежно від того, війде вона до Євросоюзу чи ні, статеві органи котів повинні ставати міцними, переконливими, тренованими. Вони повинні достойно виступити на Олімпіаді, як літній, так і зимовій.
недвозначно.
От.
Ну, це взагалі-то весняна олімпіада, якщо на те пішло.
Так?
Ну, я думаю, вони будуть також відзначені на міжнародних аренах, ці коти.
Алло?
Принаймні, ми так сподіваємося, і буде ще більше драйву і справжньої поезії.
Йо.
А про все інше скаже достойної уваги товариш Федака.
Я тут випадкова людина, але після фестивалю щось скажу.
Добре, дякую.